Товариство, мої вітання, ви на каналі Хата, Тато і ми. Е, на даному каналі ми дуже частенько показуємо деякі лайфхаки. Сьогодні переді мною стоїть завдання. Треба такого старенького вікна, ну неважливо, старого, не старого, з нового, можливо, вам треба з нового, дістати штапики для того, щоб дістати склопакет. Для цього ми сьогодні будемо використовувати стамеску вузьку, стамеску ширшу і, можливо, знадобиться такий шпательок. Окей? Починаємо. Ми підважуємо будь-який штапик і помаленьку його відсовуємо. Знову знизу, вище і помаленьку відсовуємо. Ми бачимо, як відходить штапик від рами. Робимо невеличке навантаження, зусилля прикладаємо від рами до склопакету. Робимо шпатель. Наостанок ми просто беремо руками і витягуємо сам штапик. Якщо інформацію, яку ви побачили в даному відео, вам сподобалась, поставте, будь ласка, палець догори, наша українська вподобайка. З вами був Сергій, канал Хата, Тато і ми.